Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний.
Сьогодні провів підсумкову телефонну розмову з генералом Марком Міллі у його чинному статусі. Під час перемовин з боку партнерів був присутній генерал Чарльз Браун, який незабаром очолить Об'єднаний комітет начальників штабів США. Домовилися продовжувати роботу задля посилення Збройних сил України в боротьбі з російською агресією. Обговорили з партнерами ситуацію на фронті. Поінформував про перебіг оборонних та наступальних операцій. Обстановка контрольована. Наші воїни не допустили втрати жодної позиції. На деяких напрямках, незважаючи на шалений опір противника, продовжуємо рухатися вперед. Також розповів про основні потреби нашої армії – це засоби протиповітряної оборони, артилерія та боєприпаси. На завершення розмови ще раз особисто та від імені українських солдатів і офіцерів подякував генералу Міллі за службу для нашої країни. Разом до перемоги!
Commander-in-Chief of the Armed Forces of Ukraine, 4-star General Valery Zaluzhny.
I had a final phone call today with General Mark Milley in his current tenure. General Charles Brown, who will soon lead the U.S. Joint Chiefs of Staff, was present during the talks from the partner side. We agreed to keep strengthening the armed forces of Ukraine in the fight against the Russian aggression. We discussed the situation along the front line with partners. I informed them about the course of defensive and offensive operations. The situation is under control. Our soldiers have lost no single position. Along some axes, despite fierce enemy resistance, we continue to advance. I also spoke about the main needs of our army: air defense assets, artillery and ammunition. At the end of the conversation, I once again personally and on behalf of the Ukrainian soldiers and officers thanked General Milley for his service to our country. Together to the victory.